Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вже-вже-вже будуть в мене потрішку, не в одному відео, а прогресуючий так, якісь такі е, прогресії. Е, от, буде додаватись, додаватись, з'являтися, з'являтися все частіше, найімовірніше, я так планую, а як воно вийде, побачимо. Оцей дует, заради якого я тут і створювала, в принципі, це була початкова задумка е, е, насадження чи висаджування цих двох сортів. Дует Pierre de Ronsard і Cyclamen Pierre de Ronsard. Е, видно, я думаю, можна помітити, хоча зараз при такому освітленні вони досить, може, й схожі, бо багато рожевого, але загалом е, в нижні дві квіточки рожеві права, так, це є цикламен, а лівіше між ними, можна сказати, П'єр, і потім верхні такі теж дві зверху рожеві цикламен, і під ними нахилилася П'єр де Ронсар, або Еден Роз вісімдесят п'ять. Е, так, я в певний момент висаджувала їх в різних місцях, тобто спочатку я купила Еден Роуз або Pierre de Ronsard, потім через там рік чи коли я купила цикламен, і я їх сюди цільово, намірено, е, як то, так, спеціально посадила дві і так зробила відступ, щоб з них сплести їх, як ніби імпровізовану таку арку зробити. І от якраз перший рік, коли вони починають вже перехрещуватись, переплітатися, і мені е, показувати те, що я від них очікую. Е, знову ж, ловлю момент, ловлю день, ловлю можливість, і хай воно зараз тільки, може, це перші квіточки так показують, переплітаються, тільки це початковий такий вигляд, може, потенційно гарніший ще буде. Але так, хто його знав, з тою погодою, з тими перепадами і так далі, вітрами, можна і не все встигнути. От, але, але, але вже мені подобається, коли вони отак навіть там кілька тих квіточок переплелося. Я спробую ще зайти з іншої сторони, хоча зараз все мокре після дощу. Я тут між півоній мокрих стою, ну нічого, водичка не зашкодить, шкоди не принесла, мабуть, нікому. І навіть якщо я трішечки намокну, то це не страшно. Просто хочу показати з різних таких боків, ракурсів. Ну, не є ще дуже що показувати. Так, я уявляю і знаю, що в багатьох з вас, і навіть хтось мені може написати, що це, ну, що тут такого, ой, там пару квіточок переплелося, і вже треба показувати відео. Для мене так, для мене цікаво, для мене це пару квіточок, але це перше таке, і от таке, ну, не те, що досягнення, але таке, такий вигляд, який я досить хотіла, мріяла, очікувала і, звісно, чекала, поки воно сам, само впаде з неба, так, якщо трошки саркастично, якщо насправді, звісно, нічого само не падає, треба не лише мріяти і ставити собі е, цілі, але й працювати так щодня, щось робити, щоб це досягати і щоб це втілювати в життя своїми руками, а не лише помислами, задумами і думками. Ось.
Така філософія, така краса, дуже гарно. Ну, що тут казати? Ну, це ж два сорти, один від одного, можна сказати так, спорт. Тому вони не могли не поєднуватися, як на мене, а поєднувати їх цілком нормально, доречно і, і виправдано. Ось така краса. Окремо кожен по собі сам гарний, вартісний, вражаючий, не знаю, що ще сказати, чудовий, неймовірний, прекрасний. Але коли вони два, це теж дуже-дуже влучно, доречно і прекрасно. А ще покажу жах, страхіття, треба забирати вже так. Ось бачите, яке було гарні суцвіття в якомусь із відео перед оцим дощем, який напоїв нарешті ті всі троянди. Так, зараз вже це все попсуто, можна щось ще зрізати собі в вазу, але загалом це вже пора, пора утилізувати, обрізати. Ось, і трішки покажу ще, підійду до інших красунь. Так, мабуть, і пройду, бо не хочу потім вирізати, монтувати то довго. Так, не всі відео в мене, не всі відео я монтую, бо не завжди є як, не завжди є час. Хочеш викроїти той свій час, щоб все встигнути, і тому не все встигаєш по монтажу. <laughs> Три красуні в кадрі. Одна з них це не троянда, це красоля, але вона тут так яскраво підсилює ефект Toffee і колір Toffee. Хоча насправді ця Toffee гарніше би виглядала, якби я її знімала десь через годину від поточного часу, тобто ближче до вечора, коли вже сонце не показується за будинку. Але я думаю, що ще мені випаде нагода відзняти, побачимо, побачимо. Зараз я вирішила так, не вичікувати найвдаліших кадрів, найвдаліших годин, найвдаліших моментів, найвдаліших виглядів, ракурсів, не знаю, чистоти, блиску і так далі. А все-таки показувати і при різних умовах, і як воно є. Бо так, якщо чекати найзручнішого, найвдалішого часу, кадру, ракурсу, то можна багато чого і не дочекатись, не встигнути, бо не все від нас залежить. От, дуже гарно, ось отак три ці барви. Та зліва така насичена, насичена, мається на увазі густа-густа, не насичена, густа-густа, а цей попкорн, Popcorn Drift. Вона ніжно-ніжно, легенько цитринова, жовтого майже не провидняється. От, коли б сонце було заховане, то жовтіша би вона була, але не надто глибше жовтіша. Але ніжна оця цитриновість, цитринова кремовість, вона прекрасно тут поєднується з тою такою, ну, Toffee, так, карамельно-ірисковою Toffee прекрасною, і з оцією насичено-помаранчевою красолею. Тому можна собі навіть уявити, скласти таке тріо для себе, щоб це були троянди. От Toffee є, так що, наприклад, могли би ви порадити, сказати, що є в барві оцій е, такий е, попкорн, так, ніжно-цитринова. Я щось так сходу і не пригадаю, що є в такій барві з троянд, таких, такого плану, як Toffee, чайно-гібридних чи флористичних, і що є отакого насиченого красоля, як ніби. Ну, це Луї де Фюнес таке точно є, оранжері. Вона теж насичена, така помаранчева, дуже яскрава. В мене вона перший рік, кілька квіток було, але дуже там піщаний ґрунт, і вона дуже швидко відквітла. Я чекаю наступного, наступної хвилі, щоб все-таки показати її дуже-дуже гарну барву. От цікаво було би, такий дуже би цікавий був е, трикутничок чи місциночка трояндова. Так, аж самій мені сподобалася ця ідея. <laughs> Придумала на ходу і сама полюбила. Ось, так, може навіть цікавіший колір я зробила збоку, так ось якби кадр. Чи ближче квітку. Ну, квітка Toffee просто теж ідеальна, еталон для мене, еталон такої квітки троянди, краси, і вона просто наскільки цікава. Дивіться, вона на етапі пуп'янка. Я навіть раніше цього не помічала, але коли знімаєш відео, то ти помічаєш дрібниці, такі-такі дрібниці, що ти би в звичайному такому режимі то не помітив би ті дрібниці. Ось, бачите, оця закрученість, я її чітко помічала на етапі квітки. Ось, наприклад, ось отут. Ось видно, як ніби два центри, так, дві серединки закручені. Оце я помічала. Ось отут, ось отут видно. Дуже теж тут ще вона не така розкрита, як та попередня, вона ще тільки в процесі, але вже видно два цих центри. Так. Але на етапі пуп'янка, якщо я добре пригадую, я не помічала цього. А тут ось і ось, чітко ці дві серединки, два центри. І як це добре, що я це помітила і вам показала, бо цей сорт, він чарівний. Він чарівний своєю, в тому числі, і такою цікавинкою, з подвійним центром. Я знаю, що є кілька таких сортів, я на них дивлюсь, дивлюсь, придивляюся. Може, я все-таки їх і наважуся посадити. І може, вони якраз мені тут і підійдуть по кольорах. Бачите, тут ще на листочках видно оці сліди, оце не викривляє камера, це так і є. Тут білий край, білий край, білий край, білий край. Це дуже була от чітка така різниця. Зараз воно не так кидається в очі. Якщо ближче підійти і подивитись, кидається. Але якщо так здалеку дивитись, то не так кидається, як раніше. Бо що означає, що коренева вже отримала так, і кущ загалом отримав ту вологу, таку довгожданну, і працює, працює, насичується, напоюється. Ох, і гарно, аж самій сподобалось оце тріо по кольорах. І так, дуже би цікаво було ваші ідеї, варіанти, що то. У мене тут ще є місце, до речі, то є ще місце, я би могла щось таке сюди додати. Ох, цікаво. Ну, пропоную рухатись далі, бо ще кілька красунь у мене в, як то, в задумах показати вам. Не дуже сильно буду тут зупинятись, бо тут вже відцвітає Blue for You і Rhapsody in Blue. Просто якраз нещодавний коментар, що вони, ну там може бути Rhapsody висока, так метр вісімдесят, може бути. Я не раз бачила такі світлини, коментарі, що ну, моя рапсодія, яка метр п'ятдесят десь досягає, що вона це зовсім якби не її висота, вона буває вищою. У мене поки що не було, вона аж вищою. Але от біля Blue for You вона зараз трішки похилилась на Blue for You, вона зараз трішки вища, але на другу хвилю в мене Blue for You все-таки теж цілком бере метр п'ятдесят і досить на одному рівні йде по висоті з оцієї от Rhapsody in Blue. Ну, Rhapsody in Blue все-таки набагато цікавіший колір, глибший, гарніший, як на мене. Ну, як гарніший, це теж гарний, але такий багатший, можна сказати. От, все-таки, коли вона в таку привечірню годину або перед дощову годину, тоді він такий глибокий-глибокий, цікавий, цікавий. Але зараз теж, звісно, цікавий. Ну, аромату вже нема, бо дощ пройшов, то нема. Відразу після дощу більше треба сонця чекати. Але загалом вона пахне. Марко Вовчок трішки потрусили її дощі, там зливи, вітри, але загалом вона ще рясненька, вона ще яскрава, ще видно її, видно і ще є, є на ній ще квіти, вони ще будуть триматися. Квітка проста, але загалом, навіть попри те, що вона проста, вона не є один-два дні, ні, вона тримається досить-досить непогано. Окрема квітка, так, чи кожна квітка на кущеві і дає можливість насолодитися, помилуватися її красою. Ой, зачепила трішки гортензію, але ніби все добре. <laughs> Джулія, ніяк я не можу наважитись її це пообрізати, це все. Ну чому? Ще не обов'язково, мабуть, от таке, ну, шкода обрізати, воно ще стоятиме скільки днів. А враховуючи, що погода покращилася, їм життя полегшилося трояндам, кущам, квітам. Та от і водночас і покажу вже, я навіть не знаю, який це тиждень, якщо бути е, по правді кажучи, чи, чи сказати так, то відверто не знаю. Не порахую, вже не згадаю, скільки це вже тижнів. Оцей кущ квітне, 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 квітне. І навіть зараз він виглядає досить пристойно. Далі багато на ньому квітів. Він далі густий, бо просто загалом суцвіття дуже щедрі, дуже густі. І хоч це вже воно на етапі, можна сказати, спадання хвилі, відцвітання хвилі, але якщо порівняти з іншими кущами, де є от навіть там Toffee, то десять квіток, ну, вони набагато швидше відцвітуть, відквітнуть. Навіть Heinz Winkler набагато менше квітів, вони швидше відквітнуть, так. І інші такі сорти, де поодиноко є квіти на пагоні, от, то, то вони не будуть так тривало давати насолоду для наших очей. А що це таке? Я думаю, що це сюди слимак заліз. І я здивувалася, ні, це не слимак, це якийсь жук, але я була здивована спочатку, що як слимак може долізти <laughs> аж так високо. Про слимаків, до речі. Неодноразово ж мене питали, я навіть вже відео згадувала, як я борюсь з слимаками. А потім я згадала певний нюанс і хочу вам розповісти. Хай в кадрі буде Джулія, бо вона теж цього, цьогорічно, як я сказала про Бреру в попередньому відео, Так, тепер буде Джулія. Теж так, ну, відкриття не відкриття, вона в мене щорічна, але цього року просто вражає, не можу я ніяк намилуватись нею і до, як то, вичерпати всі свої емоції, насолоди цим сортом, так. Отже, про слимаки. Я е, планувала, я цілу зиму збирала ще шкарлупи від яєць і від горіхів е, теж шкарлупи. І я працюю з британцями, відповідно, один з них теж має сад, троянди, теж має Девіда Остіна, ми з ним говоримо часто про сад, про троянди і так далі, про садівництво. Ну і в них, принаймні він має теж підхід такий біозасоби, та, ну, там, мабуть, не дозволено так легко, як в нас пестицидами, або він так дбає е, про, про стан, про себе і так далі. Ну, не використовує він пестициди, використовує біо, такі всілякі, як і я. Мульчування теж він активно використовує. І м, слимаки в них є, так, там вологість висока, холодно і достатньо вистачає слимаків. Так от він каже, що він тими шкарлупами від яєць, бо він має курей, він якраз рятується, так, рослини рятує від слимаків. Думаю, ну, мені теж треба, я ж буду відставати, в мене ж теж тих слимаків достатньо, а бросом я не хочу сипати, бо все-таки вже городина з'явилася, полуниця, суниця і так далі. Буду я теж використовувати шкаралупи. Збирала, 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 назбирала, сипала. Я думаю, ви навіть бачили в якомусь відео, де там ті шкаралупи насипані, і думали, що то за чудо таке я роблю. От, ну, потім якогось дня я побачила слимаків двох на таких високих будяках. У мене є запущені місця, де є будяки. Не встигла я перед операцією все-все-все від них вичистити. Якби я встигла, але вони потім відросли дуже швидко. Хоч було і сухо, а їм це не перешкода. І вони виросли, так вимахали мені вже вище пояса. Тобто високий, можете уявити, будяк, такий вже добрячий, колючий, так, вище пояса, розгалудження, там листя колюче. І на самому вершечку, на одному з них слимак, і на іншому з них слимак. Ну, і він же з неба не впав. І пташка, я думаю, його теж не принесла туди, не всадила. О, тобто він туди виліз. І я думаю, угу, да, там дійсно шкаралупи з яєць якраз і відлякають, якраз і подіють на тих слимаків. Бачили вони в носі, якщо в них є ніс, ті шкаралупи від яєць, і сильно їх злякалися, так? От, так само голками, ну, от обрізаю, наприклад, я ялівець, воно ж гостре, гоструще, колюче, ну не те, що гостре, колюче. Думаю, от розкладу я кругом гортензії, підкислення зразу, і мульча, і слимаки відлякаю. Нема. Не тут то було, так, слимаків таким не відлякаєш. Тому ось такі засоби народні, не знаю, як в Англії, в Лондоні, чи то біля Лондона діють, ну в нас не діють. Наші слимаки на будяк вилазять без проблем взагалі. Бачила на власні очі і дуже здивувалась, прямо дуже, аж мусила вам розказати. Тому до чого це все? До того, що то використовую я далі е, Ось оці біо такі, як вони називаються правильно, ну, безпечні для природи, для людини вони називаються. Лімацид, уліцид, мабуть, так, тобто одні такі, різні виробники, одні біоензим, інші агромах, одні блакитного кольору кругленькі, інші видовжені, такі як ковбаски малесенькі, помаранчеві, такі світло-оранжеві, схожі, до речі, до Julia Child, помаранчево-жовтуваті. От, використовую я ті всі гранули. І вони діють, вони дійсно діють ось так. Але Julia Child, яка не може відпустити ніяк, і хочу ж я все-таки ще про кілька сортів сказати, показати. Ну, Noir Desir, так, вона теж, от на сонці, вона не така багата, не така цікава, але теж, якщо подумати, скільки вже оце стоїть суцвіття, ну, нехай інше, попереднє, не попереднє, але там плюс-мінус паралельно з ним квітло, менше, не таке щедре, воно вже майже облетіло. А це ще є, бо тут більше квітів, тут, мабуть, воно трішки пізніше виходить, що починало, і воно ще є. Ще квітне, ще тішить і е, все-таки більш привабливе воно в таку погоду більш темнішу, похмурішу. Тут теж синьоголовник, і ось оця троянда. Я вже теж, може, згадувала, мабуть, що приїхала вона мені не без назви, з підозрою на... Ой, як же ж вони, Бідермаєр, так, Бідермаєр чи Бідермаєр Голд, щось таке є, якщо я не помиляюсь. Якби, можливо, воно, а можливо, ні, я не уявляю, що то таке той Бідермаєр чи Бідермаєр Голд. Тому не можу сказати з впевненістю, але можливо, можливо, хтось із вас матиме ідеї. Хоча це так, тикання чи гадання на кавовій гущі, мабуть, так, отак з кадру взяти і відгадати сорт троянд. Хоча ні, є такі сорти троянд, які можна відгадати відразу ж поглянувши на них, але не всі, не всі, частиночка лише. Ось як виглядає Heinz Winkler, коли сонце ще на нього світить, хай і вечірнє, хай і вже передзахідне, але абсолютно на нього прямо світить сонце. І барва не така багата, не така глибока, не така насичена, як вона була в таку більш приглушенішу, так хмарну погоду. І якби от, може, якось теж зловлю, і ще вони дві квітнутимуть, хай навіть оця без назви, але вона теж досить цікавіша, коли є погода похмуріша, вона таки насиченішу має барву і теж дуже непогано по барві вона гармоніює з Омажа Барбара. Ну, вона фактично між двома червоними, цими насиченими червоними Noir Desir, так, Гайнс, і ось оця безіменна поки що красуня. І так гарно, гарно вона їх розбавляє, нема такого, що вони злилися в один сорт, то по темній своїй барві, ні, гарно розбавляє цей колір. Цікаво, цікаво.
От, Kinda Blue просили показувати, покажу. Ну, не витримала дощиків. Ну, це ж молодь, молодь, молодесеньке. Якогось вечора, коли наближалася та гроза, я побачила, вона ще була в стані такому напіввідкриття, і там був такий глибокий, холодний-холодний фіолетовий лавандовий відтінок. Такий прекрасний, я аж зраділа, думаю, ну добре, що її посадила. Такий гарний, багатий, але квітка довго не може стояти, молодий, зовсім молодий кущ, перший рік, тому е, треба чекати, можливо, хоча б другої хвилі, але загалом я думаю, що потенціал цього сорту є, бо не дарма, не дарма є такі світлини, які просто зачаровують, заворожують, і ти вже хочеш його садити і, і насолоджуватись тим сортом. Тому поки що кущик такий, кілька ще пуп'янків є на першу так звану хвилю, бо тут для цієї молоді першорічок, ну, хвиля не хвиля, вони швидше квітнуть по нарощуванню, так наростили, заквітли. Тут же ж ми й обрізаємо не до першого листа правильного, так, а по мінімуму обрізаємо, відквітли хіба квіточку і все, квітоніжку. Лишаємо по максимуму зеленої маси. От. Ще ось який гарний колір, відтінок оцей фіолетовий. Зараз він такий, бо він потім трішки поміняється, фіолетово-зелений з тим помаранчевим, таким світленьким. Ох, краса. Краса, чарівність, помідори. Треба підв'язати, тут два біля троянд висадила. Е, к, сіл, е, зараз, Quicksilver, бо в мене з'явилося ще Silver Cloud, я їх і так путала, ті назви. Там Silver, там Silver, а тепер тим більше буду, мабуть, плутати. Але ні, Quicksilver, Climber, дуже хочу, щоб він був клаймбером, цей кущ. Дуже багато сліпих, дуже скупо нарощує, вегетативним посадила. Звісно, вона підросла порівняно там з двома роками тому, але, але, але геть сліпі, сліпі, сліпі. Може, я погано її обрізала, хоча ніби обрізала до бежевого, ой, бежеве все обрізала до, до чистої зеленої серединки, але може десь інфекційний, і воно так мені сліпі нарощує. Є якісь пагони, але вони всі сліпі. І от раз, два, три квітки і одне суцвіття, де буде чотири квітки. Ну, зовсім слабенько, як для третього року життя. Хоча який третій рік, якщо порівняти чи порахувати ту вегетацію, то, то це якраз, мабуть, перший рік повноцінного, можна сказати, віку життя цієї квітки. Ну, квітка загалом дуже гарна, і я вже десь зустрічала її світлини, коли букет. Букет прямо цілий з цього сорту. Дуже, дуже цікаво, дуже гарно, ну, прекрасно, прекрасно виглядає в букеті. Я думаю, що вона прекрасно виглядає і на кущеві, коли її трішки більше, аніж дві, три, п'ять квіточок. Тому я все чекаю. Бачите, раз, два, і там ще буде, буде аж один пагін. Ну, акрополіс вже не буду зупиняти, вже її треба обрізати, вона вже від, Показала своє, відбула своє. Акварель Роуз Парк, теж українська красуня, наш київський ботсад. І льон уже закрився або вже доцвітає, вже буде насіюватись, мабуть. Тому не, не вийдуть такі кадри, які мені дуже сподобались з блакитним льоном. Дуже-дуже то гарно виглядало. Та. Ось така краса, така краса. Бачите, теж, до речі, хоч і це чайно гібридна, і, здавалось би, може навіть досить така вільне розміщення пелюсток, вона облетить, ні, тримається. Просто, звісно, колір дещо підпсувався, і ці цяточки з'явилися після тих кількох дощиків. Ну, вона витримала якраз ту зливу. Не всі дороги витримали, так, <laughs> не всі водостоки витримали, дороги витримали, вода не мала як стікати. Але от Акварель Роуз Парк витримала. Дуже, дуже гарна, красуня, цікава. Ну, барва дуже цікава, дуже така яскрава, може розбавити будь-що в саду. І я дивлюся, до речі, на певному етапі вона дуже гармоніює з Акрополіс, яка насправді сусідка з нею, поруч посаджені вони. І є в певний момент Акрополіс, коли починає, десь така трішечки схожа на ягідність. Хоча я її називаю все-таки коралово-лососино-рожевата. От, але якби вони були на одному рівні, якби Акварель Роуз Парк, оця красуня трішки вищий би був кущик, то це було б досить-досить гарно з трояндою Акрополіс. По кольору, бо квітка в неї геть різна, звісно, і тип квітування, і тип куща інший, не надто інший, але кожен свій унікальний. Ось, дуже гарна, гарна барва. І так, вона теж багатша, цікавіша і глибша, коли, звісно, якась така насиченіша погода, мається на увазі хмарніша, менше сонце на неї світить. Хоча сонце не обіднє, не дванадцята година, коли дуже сильно висвітлює, а досить передвечірнє, але ні, все-таки барву теж воно робить яскравішою, не такою багатою. Ось так вибираю, на чому б то закінчити. Так, це відео, на якій красі зафіксуватись, сфокусуватися. О, тут уже, о, якраз тут вже сонце, поки я говорила, там до кількох сортів підійшла, вже якраз і заховалося сонце. І ось трішечки інакша, інакший відтінок цього невідомого сорту. Але ще й навіть і форма квіточок така цікава. Квіти середні по розміру, а трішечки більші за чайку цю українську червону, червоно-малинову, але, але ну, так, все-таки невеликі і махрові, дуже махрові, і так цікаво відгинаються, загострюються. І взагалі, чому цей сорт з'явився? Так, він мені, мені його подарували давніше, я його посадила в місті. У мене там багато, багато, не багато, ну частина троянд там росте, піщане, так як я кажу, не раз. І, відповідно, вона була така чихиріла, чихиріла, нічого не показувала. І ось тільки я її пересадила минулої осени, ну і вона відразу пішла в ріст, тобто вона мені вже наростила скількись там п'ять пагонів. Один з них такий потужний, базальний, гарний.
І відразу на ньому скільки ось уже яке суцвіття, скільки квітів, так, і на одному, і на іншому, і на іншому. І от, от наочна, наочна демонстрація, приклад, показ того, хоч де б там не писали в тих Help Me Find чи вивідники, що підходить для різного типу ґрунтів, витримує бідний ґрунт. От, е, ну так, переважно бідний ґрунт вона витримує. Вона росла, я нічого не можу сказати. Вона ж не загнулась, ні. Вона росла, зимувала, навіть не накрита перезимовувала. Може, навіть і краще, ніж багато яких накритих. От, але не показувала себе. Десь там квіточка, дві, все. Квіточка, дві, все. А тут кущ уже на рівні омажа Барбара, Heinz Winkler, он уже суцвіття одне, пагін один точніше, так, навіть вищий може трішечки. І от скільки вже квітів. Я хоча б побачила, що це за квітка, як вона виглядає, як, як вона видозмінюється, як і по формі, і по барві, і які можуть бути суцвіття тут, а не одна однісінька квіточка на пагін. Ось так. Ось такі умови. Все-таки найважливіше, фундамент є фундамент, так само і для троянд, для рослин. Ґрунт і початкове висаджування – це є теж фундамент. Бо і от, оскільки тут півоній багато, то для півоній те саме. Висадити в глину їх не буде того. Для гортензій тут теж ростуть макрофіли. Висадити їх теж звичайно, в звичайний ґрунт, чорнозем, прекрасний, багатий ґрунт, не буде того. Не будуть вони, вони будуть рости, але то зовсім не те покажуть і не квітнутимуть, і чехирітимуть. І троянда. Висадити в пісок, ось так, як я висаджувала, чекала, чекала, не те. Тільки пересадила набагато кращий ґрунт, замульчувала, ну там теж було замульчовано, все-таки ґрунт. І все, зовсім пішла троянда, зовсім інакша. Може, ще покаже, я буду точно шукати її назву, бо вона буде просто неймовірна тут. Хай так і буде. Багато троянд не буває, багато краси не буває. Надіюся, що вам було цікаво, наслухалися, щось почерпнули для себе, щось відзначили для себе і поділитися зі мною своїми спостереженнями, якимись так, своїми там пропозиціями, те, що я питаю. Дуже буде мені це цікаво, все читати і з вами спілкуватися. Вам же ж дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!